Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І кінець жовтня. А в мене ще є малина. Можна поласуватись. Ось така гарна, чудова ремонтантна малина, яку мені дала моя троюрідна сестра. І я її посадила біля, біля своєї теплички. Отак ми її оградили. Ось. І вона собі потихеньку росте тут. Вон, дивіться, яка красива, чудова ягода. Кінець жовтня. Немає в цьому році багато морозу, так вона ще себе почуває дуже файно. Оце хочу вам показати, оце все. Це були ягодки. Дуже вона мені в цьому році дала багато врожаю, тому що я її правильно підживила восені. І ось уже коли замерзне земля, обов'язково її треба зрізати. Хто це ще не знає, ну я думаю, що знають багато люди, хто мають ремонтантну малинку. Вона йде по другому колу і обов'язково треба цю мати малинку. Треба і літню мати, і осінню малину теж треба мати. Тому що спочатку літа є і полуниця, і чорниця, і голубика, різні ягоди, вишня, черешня і багато інших. А вже восени, коли вже ягоди такої немає, а є малинка, дуже приємно прийти та поласувати такою чудовою ягодою. Вона має дуже смачний смак, ця ягодка. Дуже смачний, не кислий, приємний такий десертний смак. І ось, друзі, обов'язково її зрізати треба, обов'язково посипати суперфосфатом, щоб це довгого часу суперфосфат не розчиняється, але якщо йде сніг, потихеньку-потихеньку за зиму воно все розчиниться і буде така добра підживка вашій малині. Ось, друзі. Так що я потім ще там підливаю її, бо в нас в цьому році було дуже мало дощів в серпні місяці, але прийшлось мені її поливати хоча б через день, для того, щоб мати ягодку ось восені. Можна розсаджувати зараз в даний період, ще поки нема морозів, вона ще добре приживеться. Люди просять у мене. Ну таке, я вам хочу ще порекомендувати, щоб ось тут, якщо вона отак росте у вас, щоб було вісім-дванадцять пагонів, тоді вона Буде і більша, і рясніша. І ще можна її, як тільки вона починає випускати свої пагони, її можливо так все зрізати п'ятнадцять сантиметрів від верхушки, тоді вона буде пускати оці бокові побіги і буде більше врожаю. Я це вже проекспериментувала, так що, друзі, можна таке зробити. В своєму городі повинна бути різна ягода, і полуниця, і суниця, і голубика, і малина, все повинно бути. Щоб не бігти на базар, а мати в будь-який час прийти, поласувати, зварити варення, заморозити на зиму, бо це дуже гарно. Листочки треба збирати, якщо ви хочете, щоб на зиму були для заварювання на чай листочки, потрібно збирати десь в кінці липня. Тоді вони ще мають такий силу і смачні, виходить дуже смачний чай. Ну ось так, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі на каналі. Заходьте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім пока-пока. Слава Збройним силам України. Всім до зустрічі на каналі.